Олександр, на твою думку, чому взагалі люди обирають Touareg?
Давай підійдемо в рамках вартості питання. Люди обирають Touareg, тому що за ці самі гроші немає можливості купити класну Q7, тим більше там Q8 або Cayenne.
Угу.
Тому люди обирають Touareg.
А чому їх не можна купити? Вони ж є на ринку за ті кошти.
За ці кошти вони є, але в цій машині буде пробіг 150+, вона буде мати дуже багато зауважень, і в неї треба буде постійно вкладати шалені гроші.
І вона ще й буде старша по рокам при цьому.
Вона буде старша в будь-якому випадку. Ну, так само це стосується Q7. Окей, можна по Q7 знайти варіант, який буде база-база по комплектації, в якій не буде нічого, і трошки ще додати від Touareg, якщо порівнювати з цим. Але по факту ми не будемо мати класну заряджену машину. Мій вибір, якщо б я собі купував автомобіль, наприклад, от такого класу, я краще взяв би собі Volkswagen, мені все одно до бренду, відверто. Хоча я їжджу на Volkswagen, да. Мені все одно до бренду, я би взяв собі заряджений Touareg на максималці, ніж пусту, як барабан, Audi. Чесно.